Привітуліки, привітуліки. Доброго раночку, доброго недільного раночку. 26 листопада. 7 година. Ми вже працюємо. Вова порається, а ходити неможливо. Подивіться, що твориться. Спочатку вночі йшов сніг, хоча був плюс, а потім пустився дощ. І тепер вся оця краса перетворилась на отаку мокру кашу, під ногами грязна земля, ноги роз'їжджаються, ходити просто неможливо. Просто. Я навіть не хочу виходити з віранди, бо буде голова мокра. <laughs> Не хочу. А от тече прямо все всюди, тече. От вам і погодка. Вчора, коли отож вроді тепліше було, я мріяла, можливо, сьогодні висадимо растюшки. Кажу, якраз і земелька, навіть якщо і прихопилася зверху, то ну, відійде, бо на дворі плюс. І все буде якраз добре, думаю, доба пройде, земелька відійде. І сьогодні висадимо. Ага, не тут то було. Хто полізе по такій багнюці, кудись щось садити і копати. Вбитися можна, не кажучи вже про те, що <laughs> лопатою щось робити або руками гребстися там. Отакі справи. А така в нас неділя, кінець листопада. У нас в п'ятницю забій. Хоч би на п'ятницю була погода більш-менш нормальна. Вже нехай або морозець, тільки невеличкий, такий, якби, знаєте, там 1-2 градуси, аби тільки підмерзло, щоб грязі під ногами не було. Давай я заберу. От. Або якби просохло. Ну, просохнути точно до п'ятниці не встигне ніяк. Ну, та ж від слова взагалі ніяк. Тобто тепер вся надія на те, що хоч би морозець був маленький такий, великий не треба. Бо як отака погода буде, то це жопа. Просто жопа.
Так, ну все. Бажаю всім гарного настрою, чудового дня. А я погнала працювати з перепілочками. Машинка переробу Вовину. Перепілка вже стікає. Зараз бланшувати буду. Так що, як завжди, підняли дубку і гоу працювати. Як там щось там та невзгоди не зроблять у житті погоди. <laughs> Так і в нас. Да? Ти тільки ходи, будь ласка, обережно, бо можна розчахнутися. Кого ти там виглажуєш? Данка-ланка? Обіз'янки вони, не данки-ланки. Чуєш, стоїмо, спілкуємось, я під одним козирьком, ти під другим. Ой, капець. Я думала, що ми сьогодні хвойнички висадимо. Висадили. Жопа жопна. Все, мої любі, гоу працювати.